На каналі У Н Т програма «Гість у студії». Вітаю вас. Сьогодні говоримо про українську освіту на шляху двадцять першого століття. Гість програми Олександр Власенко, керівник освітніх проєктів фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте спочатку визначимо вашу думку щодо освіти, якою вона має бути в Україні якраз у двадцять першому столітті.
Ну, вигадувати велосипед тут немає ніякого сенсу, є найкращі зразки, і зараз точиться багато дискусій щодо того, яка освіта має бути у світі, але є взірець англосаксонські країни. І от, в принципі, до рівня університетів Сполучених Штатів і Великобританії ми маємо якось йти. То рівнятися на найкращі зразки, ми можемо думати, як нашу освіту змінювати, яким чином там влаштовувати вступ абітурієнтів, як там проводити навчання, п'ять років, шість років, бакалаврат, магістратура, але в принципі треба орієнтуватися на краще, для того, щоб а, той вихід, скажімо, тих студентів, які закінчили навчання, він був приблизно от такий самий рівень, як а, в цих двох країнах.
Що основне ми повинні черпати від цієї англосаксонської школи і що має бути основною ідеєю для вітчизняної освіти?
Я думаю, що всі зміни мають іти, з, треба змінити взагалі принцип фінансування освіти. Перше, це найголовніша є штука, гроші повинні йти за студентом, те, як є в країнах, там, ну, скажімо, в тих самих Сполучених Штатах, на які ми найбільше ставимо собі за взірець. Тому що у нас гроші йдуть в університет. Після цього в університеті вони розподіляються так, як того, того бажає ректор, декан і так далі, і тому подібне. Тобто вони йдуть на фінансування певних потреб університету. А студент в цих потребах – це лише одна зі статей витрат. Так не повинно бути. Гроші мають йти за студентом, і вуз має думати вже, як їх витратити тим чином, щоб найкраще забезпечити саме, власне, освітній процес.
А яким чином це можна зробити, щоб саме фінанси крокували за студентом?
Ну, тут є багато шляхів, що ведуть на одну і ту саму гору. Можна багато сперечатися, які ум... Можна створити взагалі якусь таку нереалістичну ситуацію, яка у нас ніколи не буде реалізована. А можна думати, чи треба нам, як в тих Сполучених Штатах, робити абсолютно стовідсотково платну вищу освіту і потім надавати гранти тим студентам, які не мають змоги заплатити там сто відсотків, п'ятдесят відсотків від вартості навчання. Да? Тобто це, ну, так би мовити, давайте це залишимо поки що за дужками, тому що якщо ми почнемо торкатися цієї теми, то там вже дискусії будуть точитися дуже гостро. Все, що пов'язано з грошима, <laughs> воно завжди викликає ось такі гострі дискусії. Найголовніше, що треба зробити, ну, як на мій погляд, це е, Ну, змінити взагалі світогляд самих викладачів і керівництво вузів. Їм треба дати вудочку, да, що вони у вигляді університетської автономії, що вони могли, скажімо, змі- проводити зміни всередині е, свого вузу. А другим кроком має стати те, що вузи, е, ну, як будь-яке там підприємство, е, самі там виробляють, пропонують продукт, який потім студенти будуть у дужках купувати. Тобто, який вони будуть споживати, вони будуть вважати, що ось це нам цікаво, це нам не цікаво. Тобто має бути фідбек від студентів. Поки що його сьогодні немає. Студенти прийшли на пару, їм прочитали лекцію, вони щось там запам'ятали, чогось ні, пішли, це їм потрібно, це не потрібно. Це, це в принципі, профанація вищої освіти. Тобто а, хтось там з викладачів підготувався, хтось не підготувався, хтось працює за конспектом, який він написав п'ятнадцять років тому, хтось, скаже, навпаки, стежить за тим, що змінюється у світі і намагається, аби його предмет справді був цікавим. Контролю над цим немає. Да? Тобто, ну, може, звісно, там декан чи ректор час від часу контролювати, але якщо не буде постійного фідбеку від студентів, навіть такий контроль, навіть якщо він хоче його здійснити, зробити йому це буде дуже важко, того що ну, ну, на що він буде орієнтуватися? На те, що сам викладач йому розкаже.
Ви згадали про менталітет викладацький. Наскільки, ось якщо брати період двадцять років незалежності, він змінюється і в яку сторону?
Ну, він, звичайно, змінюється, тому що коли з'явився інтернет, і багато наших викладачів, напевно, зрозуміли, що наша наука, яку ми вважали в ес ер ес ер однією з найкращих, якщо такою і є, то хіба що в технічних спеціальностях. Особливо в гуманітарних спеціальностях ми набагато відстали. А якщо брати матеріально-технічну базу наших вузів, то ми відстали і в технічних спеціальностях, тому що, ну, якщо ти не маєш на чому проводити дослідне, да, то ти просто не можеш бути фахівцем в тій чи іншій галузі, не можеш готувати студентів. Це по-перше. По-друге, здається, приходить до викладачів таке розуміння, що ми поступово перетворюємося в нинішніх умовах на країну графоманії. Тобто пишеться дуже багато наукових робіт, ВАК їх затверджує, ці теми, вони друкуються, їх потім ніхто не читає, за винятком інших таких самих викладачів з України, які цитують їх у своїх роботах. І ось це варіння у власному котлі, воно призводить до того, що, в принципі, відбувається профанація науки, відповідно, це профанація освіти, відповідно, освіту сприймають як просто, ну, спосіб десь провести ще п'ять років свого життя. І третій наслідок цього – це те, що самі множиться кількість вузів, І самі студенти вже дивляться на те, як, які там знання десь їм нададуть, да? А на те, де вони можуть класно провести п'ять років. Два найбільш популярних питання, які ставлять до деканів, коли починається вступна кампанія, це перше, чи є гуртожиток, друге, яка стипендія. Тобто і батьки вже налаштовані на те, що ну, головне, що дитина п'ять років десь буде прилаштована. Там вона в місті десь там покрутиться, кудись там де спос... знайде спосіб себе проявити, знайде якесь місце для свого подальшого.
А про якість навчання мова не йде.
А про якість навчання це, так вже мовити, тло таке, що ну там, ага, його, його там ще п'ять років чогось навчатимуть.
Зрозуміло. Ось фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» займається і е, проблемою сирітства, е, займається е, питаннями дитячої онкології, туберкульоз, е, допомагає впроваджувати програми з туберкульозу. І скільки років, зокрема, тривають освітні проекти?
Ну, дві тисячі сьомого року ми почали перший проект з нашими добрими партнерами, університетом Києво-Могилянська академія. Це був проект «Цифрова журналістика цифрового майбутнього». Це вже було, так би мовити, пост вища освіта для діючих журналістів, для того, щоб вони підвищували свій рівень. Вважаємо просто, що зараз сучасний стан освіти у світі такий, що треба постійно, постійно вчитися. Це як колись у нас от в медицині вважали, що там треба вчитися все життя, да, свої категорії підтверджувати. Тепер це практично в будь-якій професії. Ось це орієнтовано на те, щоб люди опановували ті новітні засоби передачі інформації, насамперед інтернет-журналістика, яка сьогодні у світі є номер один. Це був перший проєкт. На два роки пізніше стартував проєкт соціаль... «Докторське право соціальних комунікацій», пі ейч ді-програма, також ми її реалізуємо разом з Києво-Могилянською академією. І ось цього року ми запустили новий проєкт «Цифрові медіа в університетах». Це вже налаштоване те, аби підготувати викладачів вузів за тією схемою, за якою ми готуємо діючих журналістів. Ця програма дуже пов'язана з проєктом «Журналістика цифрового майбутнього», для того, щоб викладачів навчити готувати в вузах не діючих журналістів, а майбутніх журналістів, готувати їх за тими параметрами, за якими готують їх в західних вузах.
Якісь уже плоди цієї діяльності, що можна говорити, кілька років діють проекти, люди задоволені, які люди мають результати. Прошу.
Ну, якщо говорити про журналістику цифрового майбутнього, тут ми можемо говорити про результати. В березні цього року ми проводили велике дослідження ефективності цього проекту, опитували всіх сто відсотків випускників трьох років. Щороку двадцять п'ять людей закінчує цей проект, тобто це сімдесят п'ять людей було опитано, це різні посади, це і журналісти, і редактори, і заступники головних редакторів, і навіть головні редактори, і навіть такі люди, які вже пішли з професії, скажімо, в суміжні якісь там речі, в, в, в public relations, зокрема. Це дослідження показало, що проект має високу оцінку, він користується популярністю серед журналістів, і що найцікавіше, навіть ті, ті апліканти, які не змогли потрапити на цей проект, і це дуже нас тішить, вони дуже доброзичливо, дуже з великим оптимізмом е- оцінюють цей проект, вони сподіваються потрапити на нього на четвертий, п'ятий і так далі роки навчання. І ось це справді найбільше тішить, того що вже є певний е- фідбек не просто від тих, хто вчився у нас на проєкті, а від самих редакцій. Тому що ми, в принципі, ми намагаємось допомогти не стільки журналістам, скільки їх редакціям, в які вони підуть, і потім будуть там реалізовувати свої знання.
Якщо ми вже говоримо про студентство, про вищу освіту, не можна не оминути теми Болонського процесу. Сьогодні наскільки на шляху до європейської спільноти Україна і наскільки завершується цей процес інтеграції вітчизняної освіти в спільноту європейську? Ваша думка?
Ну, тут можна сказати тільки ой, того що, в принципі, так, декларується, а, ну, судячи з декларації, це дуже оптимістично.
Чи досить песимістично?
А, всі розуміють, що це є шлях, який треба пройти, що є той е, фініш, да, всі його при, приблизно однаково собі уявляють і всі розуміють, до чого ми маємо прийти. З іншого боку, наприклад, проект «Докторська школа з масової комунікації», пі ейч ді-програма в Києво-Могилянській академії, яка є, в принципі, щаблем наближення до Болонської системи, а, ну, вона є таким поодиноким випадком реалізації щось, чогось подібного в Україні. Більше того, випускники, які е, отримують свої дипломи, це, це буде диплом Західного університету, який потім тут, в Україні, треба буде пройти всі кола аду і його тут е, зафіксувати, як захистити, що це є кандидат наук. А, за роки, що йдеться про те, що от ми наближаємось до Болонської системи, в принципі, реальних кроків ніяких не зроблено. Можливо, я не, не буду сперечатися, я не є працівником Міністерства освіти і науки. На рівні міністерства підготовлені певні а, необхідні документи, да, нормативна база, вона наведена, там, скажімо, наближена до європейських зразків. Є зараз законопроект про вищу освіту, який от зараз поданий в парламент, можливо, він буде певним кроком. Але якщо говорити про якісь практичні речі, які вже в Україні реалізуються деякими вузами, і є вузи, які хотіли б це реалізовувати, і їхня імплементація в саму систему освітню, то тут немає нічого, <laughs> нічого не зроблено.
Які причини в людях, у викладацькому складі, чи все-таки в тих студентах, які знов-таки питають тільки про гуртожиток, про стипендію, а про навчання зась?
Ну, це все одно, що питання про курку і яйце, да, що тут первинне. А, студенти такі, тому що у нас існує понад дев'ятсот вузів першої, четвертої акредитації, всіх рівнів акредитації. І, зрозуміло, тут вже є профанація вищої освіти, тому що ну, не можна, фактично будь-яка людина може отримати вищу освіту. Що вона стає е, фактично ну, легко доступною, да, і її може отримати кожен, е, ну, то зрозуміло, що і рівень її такий самий буде. Всі отримують дипломи приблизно одного зразка. Ну, є там в кого, кожного вузу там певне ім'я. Це, це перша причина. У вузів немає автономії, вони не можуть інспірувати зсередині певні зміни. Вони не можуть бігти там посеред, там, попереду поїзда, тому що є міністерство і воно їх спонукає діяти в усталених рамках. А само міністерство, з, того, з іншого боку, не дуже може вплинути на вузи, тому що є хороший інструментарій держзамовлення. Але це держзамовлення реалізується нині таким чином, що фактично МОН є до міри інструментом в руках самих вузів. Дивіться, є держзамовлення, і нібито мають проводитися якісь лонгітюдні дослідження, які визначають, скільки нам потрібно в країні там юристів, економістів, медиків, філологів, інженерів. А, насправді вони не проводяться фактично, де-факто. І е, цей рівень держзамовлення визначається на рівні обласних рівнів управління освіти. Де вони його беруть? Вони так само звертаються в вузи. Ті кажуть, що ми можемо підготувати стільки, стільки, стільки таких фахівців. Потім це держзамовлення певним чином акумулюється, потім воно на рівні Києва, там на рівні міністерства якось там зрізається, там чи навпаки розширюється. І ось таким чином ми маємо держзамовлення. Насправді це є інструментарій, яким міністерство має е- спонукати вузи до дії. Вона, воно його мусить не давати тим вузам, які е- ну, профанують освіту, і навпаки заохочувати ті вузи, які дають якісну освіту. Це має бути щось на зразок тендера. Все це треба змінювати, все це дуже важко змінюється. Взагалі науковий світ, він такий є, що він змінюється дуже важко. У нас досі є Академія наук, яка щось там робить, як якісь там видає видання, які хтось ніби читає, хтось використовує в своїх роботах, які також ніхто потім не читає. І ось це замкнене коло, його треба просто, ну, просто силовим методом, вольовим рішенням розірвати і почати робити в тому чи іншому напрямку.
Ви згадали про неймовірну кількість вишів в Україні. Реформа урядова теж прогнозує скорочення цих вищих навчальних закладів. Наскільки це сприятиме престижу вже діючих вишів, так би мовити, відомих в Україні? Яка ваша думка?
Ну, я про скорочення чув від міністра Табачника, я про скорочення чув від міністра Вакарчука і від міністра Кременя також чув про скорочення вузів. Я весь час це чую, ці слова. Скорочення не відбувається, ось в чому річ. Тому що єдиний спосіб, ну як можна скоротити вузи? Як можна, наприклад, закрити приватні вузи? Ну, ніяк не можна закрити. Більше того, у нас всі форми власності за законом України рівні. Тому не можна обмежувати приватні вузи задля державних вузів. Єдиний спосіб, як це можна зробити, це інструмент держзамовлення, як на мене. В принципі,
А питання якості освіти у цій ситуації?
от якраз він і має бути залежним від якості освіти. Це той випадок, коли гроші ходять за студентом. Да? Тобто є якісна підготовка студентів, є гроші вузу, які підуть потім студенту. Немає якісної підготовки, є профанація освіти. Навіщо потрібен такий вуз? Такий вуз? Да? Його треба закривати. Це щось дуже схоже, має певні нюанси до процедури тендеру з будь-чого, який державний тендер проводиться в будь-якій галузі. Да? Так само є тендер на освітні послуги. Тому що виникає логічне запитання, вища освіта у нас не є обов'язковою, але фінансується вона за рахунок податків усіх громадян України, в тому числі тих, які не збираються отримувати вищу освіту, наскільки це є справедливо стосовно цих людей.
Ми говоримо про прогресивну закордонну модель освіти, а чимало громадян, можливо, запитають, що е, система освіти радянського зразка теж була однією з найкращих у світі. Що варто залишити і що залишилося з тих пір?
Радянська система була е, сильна тим, що давала фундаментальні знання. А, це є така на сьогодні взагалі в світі є дискусія щодо того, яка повинна школа бути. Вся школа, від починаючи з середньої, закінчуючи, закінчуючи докторськими програмами. Чи це школа знань, чи це школа навичок? От в радянський час ми мали школу знань. У нас давали, давали фундаментальні знання, у нас на це були налаштовані вузи, і це справді було е, добре, тому що е, ну, людина, яка мала такі фундаментальні знання в певній галузі, вона могла е, потім їх там, було велике держзамовлення з боку держави, е, і вона йшла або в конструкторське бюро, або в якісь там НІІ і так далі, і вона їх могла реалізовувати. В умовах ринкової економіки е, готувати всіх згідно школи знань не потрібно, тому що наука має сама на себе заробляти. І знов-таки приклади американських університетів, британських університетів, де і вже наших деяких університетів свідчить про те, що є певні проекти, от на зразок того, який ми реалізуємо з Києво-Могилянською академією, це є наш спільний проект, який налаштований на те, аби підготувати діючих журналістів, да, і підтягнути до рівня світового.
В принципі, в перспективі вуз на цьому буде заробляти. Він дає, він має можливість давати таку поствищу освіту. І ось такі проекти – це теж спосіб заробити. Лабораторії, скажімо, будь-яких природничих вузів, да, факультетів, вони можуть заробляти на дослідах, на проведенні якихось експертиз. Але це вже школа вмінь. Тобто це вже треба, не маючи, не мати такі великі там яйцеголових людей, там, професорів, які будуть роз, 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 розказувати там про рух світла згідно законів квантової фізики, да? А які будуть налаштовані на практичні навички, які потрібні в сьогоднішньому суспільстві, які будуть створювати проекти спільні з тими компаніями, які потребують, скажімо, великих наукових досліджень, але не мають, звісно, своєї бази. Вони використовують базу університетів, і таким чином це є обопільно вигідно, того що вуз заробляє гроші для того, щоб вчити студентів, а компанія та чи інша отримує відповідний продукт там, досліджень.
Сьогодні деякі викладачі вищих навчальних закладів скаржаться, що до них приходять занадто слабкі абітурієнти, і е, яка роль загальноосвітньої школи в цьому плані, адже ми забуваємо часто, що ця ланка – це підґрунтя освіти.
Ну, річ у тім, що введення тестової системи, ми вважаємо, що це величезний крок вперед, тому що ми побороли корупцію в вузах. До міри це так і є. Але якщо ми не можемо проконтролювати корупцію в трьохстах там з чимось державних вузах, то як ми її можемо проконтролювати в десятках тисяч середніх шкіл? І якщо, скажімо, єдиний критерій вступу дитини, да, студента на факультет, в певний вуз, да, це є його тестова робота, а, ну то, відповідно, виникає запитання, чому він має вчитися там одинадцять років, щось там вчити, якщо його можна просто, починаючи з десятого класу, натаскувати на написання цього тесту. Він обрав собі спеціальність, він знає, які він буде складати, які тести він писатиме, все, він може не вчити програму за десятий-одинадцятий клас. А десятий-одинадцятий клас – це, в принципі, є та межа, яка, ну, підводить до вузу. Ну, от, відповідно, з цього і проблеми. Більшість школ вже вчителі починають десь з вересня одинадцятого класу готувати дітей до написання тестів, їх можна зрозуміти. Тому що, ну, це буде те, те мірило, яким мірятимуть ефективність їхньої праці.
На сьогодні в Україні в освітянській сфері, зокрема, обговорюється широко стратегія освіти на найближчі роки. На вашу думку, як представника фонду Ріната Ахметова «Розвиток України», яка має бути стратегія?
Ну, повернемось просто до того, з чого почали. Гроші мають йти за студентом. Це головне, от його треба прописати навіть нульовим пунктом в будь-якій стратегії, як ми будемо змінюватися. Тому що а, поки у нас не буде ефективного фінансування освітньої системи, ми так і будемо закуповувати величезні гроші в пісок, скаржитися на низький рівень студентів, потім роботодавці будуть скаржитись на низький рівень випускників вузів, і, відповідно, у нас ці системи держава, вузи і роботодавці, ринок, да, вони будуть існувати кожен в своїй окремій площині. А, напевно, цих людей треба познайомити між собою. І тоді з'явиться якась стратегія розвитку науки, розвитку освіти. Тому що поки що вони між собою скидаються таке враження, що не знайомі. В кожного є свої інтереси, в кожного є своє зацікавлення. Держава має взяти ці, ці функції на себе, безперечно.
І яка роль, на вашу думку, громадських організацій, як от Фонда розвиток України, у системі освіти українській?
Розумієте, річ у тім, що ми дійшли вже до тієї межі, коли ми розуміємо, що далі ми рухатись не можемо самі самостійно, тому що підмінити державу ми не можемо в її функціях. Ми можемо допомогти реалізувати певні стратегічні плани. Більше того, той процес, який зараз іде в освіті, ось ті справи з держзамовленням, да, коли держзамовлення переглядається, стратегічно вони правильні. І скорочення держзамовлення, і взагалі використання цього інструменту для того, щоб вплинути на якість освітнього процесу, він правильний. Інша річ, що це мають бути прозорі критерії, чому обираються ті самі вузи для того, щоб їм збільшити чи зменшити держзамовлення. І це має це робитися заздалегідь. Да? Тобто не повинні вузи дізнаватися про те, що їм скоротили держзамовлення, коли в них вже закінчилася вступна кампанія, вони набрали людей на певну кількість місць, ну, вважаючи, що їм все залишить як попереднього року. Тому, в принципі, процеси ці правильні. Якщо а, вони стануть прозорі, відкриті і зрозумілі всім, як роботодавцям, так, так і вузам, ну і відповідно, так і самій державі, вона буде розуміти ту кінцеву мету, яку вона хоче досягти, то я думаю, що все буде окей.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Власенко, керівник освітніх проєктів фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Залишайтеся з нами, зустрінемось.